Зараз з нами на прямому зв'язку одразу представляємо гостю Антоніна Хижняк, акторка театру і кіно. Антоніна, ми вас вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ваші справи?
Потихеньку намагаємось жити далі. Вночі всі мало сплять через ці тривоги, але зранку все одно мусимо бути в робочому стані. Я прямо зараз в центрі Києва, в Жовтневому палаці на репетиції. Бачите, <laughs> тут позаду мене якраз ходять наші актори, у яких зараз невеличка перерва, і якраз є час вийти з вами трошки поговорити, передати привіт всім вам від міста Києва.
Ви сказали, що ви зараз на репетиції. Що репетуєте, що, можливо, яку виставу або щось на зразок цього?
Ми відновлюємо виставу, яка раніше йшла на лівому березі Дніпра в театрі, і зараз готуємося до прем'єри 28 липня «Голохвастов» або «За двома зайцями». Це нова така інтерпретація, це, ну, скажімо так, в сучасності наш сучасний Голохвастов. От, але головні паралелі драматургічні вони збережені. Я виконую одну з головних ролей Проню. До речі, я колись дуже давно ще я загадувала собі, що хотіла б зіграти цього персонажа. І, ну, бачите, так склалося, що життя мені дарує цей шанс. Попри те, що ситуація кожного дня настільки непередбачувана, що ми зранку обов'язково, у нас є чат там акторський, ми обов'язково перевіряємо, чи сьогодні ми збираємося, чи все в силі, чи у всіх все добре. Бо були такі моменти, коли ми відміняли репетицію прямо в день, бо десь щось біля когось чи прилетіло, чи просто стан фізичний чи психічний не дозволяє <laughs> нам працювати. Таке іноді теж буває, коли наче нормально, нормально, тримаєшся, а потім раз щось сталося і важко себе зібрати в купку. Ну, я думаю, цей стан, він знайомий багатьом українцям зараз, бо, ну так, на жаль, зараз це наші реалії.
Так, я з вами згодна. Цей стан знайомий українцям 100%, як нікому іншому. І ви дуже правильно підмітили, що з метою убезпечити себе необхідно звертати увагу і на свій психологічний стан.
Так. Це 100%.
Так, і незважаючи взагалі на ось ці складнощі, на це становище у нас в країні, чи можете ви виокремити свою найяскравішу або найулюбленішу роль?
Ну, <laughs> знаєте, Кайдаші назавжди в моєму серці, бо це перша головна роль. І люди досі пам'ятають і згадують за цю роль. Вона назавжди залишиться такою рідною, ну, бо вона перша. От. Але і після того були гарні ролі і в кінопроектах, і в театральних проектах. І знаєте, в мене ще є одна вистава, з якою ми вже гастролюємо по Україні. І там у мене абсолютно інша роль, кардинально інша, ніж Мотря. І ви знаєте, для актора це найбільше визнання і найбільший комплімент, коли до тебе підходять і кажуть: слухайте, ви така інша сьогодні була. І я розумію, що значить, я на правильному шляху, значить, мені не хочеться зупинятися на якомусь одному амплуа, експлуатувати його до пенсії, скажімо так. І я тільки за те, щоб пробувати себе в різних жанрах, бути і смішною, і драматичною, і комічною, і трагічною. Тобто в цьому плані я дякую життю, що зараз, попри складну дуже ситуацію, все одно якісь проекти розморожуються, якісь проекти запускаються знову в роботу, і це мені дає шанс залишатися різносторонньою, а не тільки от заявитися там в Кайдашах та і до пенсії їхати тільки на них. Хочеться розвиватися як акторка, і я ж кажу, ми рік весь минулий просиділи без роботи. Ну, для актора це просто жах. Бо раптом виявилося, що актори, ну, вони взагалі... Ми почали втрачати будь-яку надію на те, що актори взагалі цій країні ще потрібні. От, але, як виявляється, запит все одно є. Люди хочуть бачити щось нове, якісь роботи. І зараз ми всі стараємося якось так зібратися, ну, принаймні ті, хто в Україні, та зібратися, щось робити. Бо багато людей пишуть про те, що вони мають змогу щось відрефлексувати, прожити, саме коли вони переглядають там якісь зараз нові стрічки. У нас був чотирьохсерійний серіал «Я Надія», якраз про перші дні вторгнення, про медиків з Харкова. І я згадую от такий момент, я в житті тоді не могла собі дозволити плакати. Просто не могла дозволити. Я от так от все трималась, все добре, все нормально. І мені по ролі треба було заплакати. І тільки в ролі, в персонажі я змогла відпустити і нарешті заплакати. І ось це теж я вдячна долі за те, що акторство дарує мені можливість
Вивільнювати усі емоції.
проживати, да, і проживати багато різних життів. Якщо ти сам не можеш заплакати, то твій персонаж, наприклад, може. І от ти так собі думаєш, ну, це зараз плачу не я, це зараз плаче хтось інший, ну я ж то сильний. От, ну, в таку гру просто граємося, але це вже такі особливості акторської психіки, такі завжди можливість розділитися. Теж був у нас такий випадок, ми грали виставу в Броварах буквально от на днях, і Під час вистави почалася тривога. І одна сторона мене просто розділилася і пару секунд ще не розуміла, чи ми продовжуємо, чи ми не продовжуємо. Забігаючи наперед, можу сказати, що це просто фальшивий у когось був дзвінок, тривоги насправді не було, просто у когось вона заволала ця сирена. І пару секунд ми не розуміли, нас зараз будуть зупиняти, чи нам продовжувати. І от одна частина мене аналізує це все, а інша далі шарашить текст, мізансцену, ну, типу, ніхто нічого не помітив. Тобто це, знаєте, це такий скіл уже, така навичка, яка назавжди зі мною, саме завдяки акторству, що ти собі щось одне, а тіло твоє щось інше. Тому от такі, да, історії вам тут розказую <laughs> вже закулісні.
А у мене таке питання. Ви казали, що з якоюсь виставою ви подорожуєте Україною. Яка це вистава і чи плануєте приїжджати до Дніпра?
Так. Ми десь з березня місяця частенько їздимо на гастролі з виставою «Основний інстинкт», де грає Тарас Цимбалюк, Анна Селіванчук, Наталка Денисенко, я, Тімур Асламов. Інколи в нас бувають заміни, таке іноді буває, коли там чи замість мене хтось зараз ось скоро буде дівчинка грати роль, чи замість Наталки, скоро <laughs> замість Ані. Ну, коротше кажучи, потихеньку накладається другий склад, бо не завжди виходить із зайнятістю розібратися. Ми дуже хотіли приїхати в Дніпро, і наш продюсер і актор Женя Олійник, він вже їздив навіть в Дніпро, щоб домовлятися за майданчики і так далі, і так далі. Але на той момент, коли він туди їздив, ну, на розвідку, <laughs> скажімо так, то, на жаль, фіксувалася дуже велика кількість тривог. І ми поки що, з його слів, поки що ми туди не будемо їхати, можливо, трошки пізніше, може, з осені десь поїдемо, бо дуже не хочеться переривати цими тривогами виставу. Тим паче, що не ясно, скільки буває тривога довга, буває коротка. А здавати квитки чи залишати глядачів незадоволеними нам теж не хочеться. От. Можливо, ми знайдемо в майбутньому якийсь майданчик, який буде схожий типу на укриття, щоб навіть якщо почнеться там тривога, щоб ми могли далі продовжувати. А так я дуже би хотіла приїхати в Дніпро, бо в мене зараз там дуже багато родичів, які виїхали із Донецької області, Мар'їнський район, це село, звідки мій тата родом, село Новоукраїнка, вже самої Новоукраїнки майже вже немає. Всім родичам просто майже всі лишилися без житла, поприлітало в хати і так далі. І от вони всі пороз'їжджалися хто куди, хто в Дніпро, хто під Дніпро. Тому я би хотіла туди поїхати навіть, щоб з ними от побачитися, бо вже другий рік я не маю такої змоги. І просто хочеться передати привіт всім дніпрянам і родичам своїм. Раптом вони мене бачать. Я би дуже хотіла приїхати. А, і ще розкажу один цікавий факт, це мені тато сказав. Одна родичка, яка поїхала якраз із села, зв'язувалася недавно з татом, і він каже, знаєш, що тітя Таня зробила? Я кажу, що? Поїхала в село Вернулася якось в село, щоб посадити картоплю. І я така собі думаю, ну от на кого вони просто от напали? Ну от на кого? Цих людей, ну просто ми не зламні. Бо вона каже, не знаю, скільки буде війна, але чи для нас буде картошка, чи може там хтось буде в селі, то комусь треба буде та картопля. Ну, коротше кажучи, люди сильні, люди незламні, не падають духом, навіть попри те, що лишилися без житла, без нічого, все одно вернуться в село посадити картоплю, це святе. Українці, я вас люблю, знаєте, просто <laughs> я в нас вірю.
Так, дуже дякуємо.
Окрім як перемогти, да, у нас немає іншого шляху.
Чесно, мені здається, напевно, вже у кожного українця є якась ідея, якийсь приклад того, які ми є незламні. Ось ви зазначили про картоплю, в когось є також такі історії.
Так, так.
У мене ще запитання. Ось ви сказали, що...
Вибач, будь ласка, я тебе переб'ю. Не забудь своє запитання, дуже прошу тебе. Я хочу просто додати, ви сказали за те, що повернулася в село, щоб посадити картоплю. А ми, коли їздили з знімальною групою телеканалу D1 також на деокуповані території, нам розповідали, що прилетіло в город до людей. І вони сказали, ну, ми знаряд дістали, а що буде пропадати? Вже ж земля перерита, ми одразу її засадили.
Ну,
Так, ну тобто ви розумієте.
Так, а тепер все ж таки повернусь до свого питання.
Боже, боже.
Ви сказали, що актори можуть під час тривоги перервати ваш виступ.
Угу.
Скажіть, наскільки це важко акторам пережити, можливо, ось цей період, коли ви виступаєте, знаєте, ви, як кажуть, входите в роль, і потім в якийсь момент отак раз, і повітряна тривога, і потрібно це все закінчити. Чи складно цей період пережити?
Дивіться, це все приходить із досвідом. Якщо ти початківець, дійсно, такі речі, вони дуже сильно вибивають. Дуже складно потім повернутися в той настрій, в той стан. Але більше ніж через рік війни ми вже просто дуже звикли до того, що стан і обставини змінюються щосекундно. Тобто це вже просто та така навичка, ну, яка вже притаманна всім просто українцям. Ти мусиш адаптуватися, ти мусиш якось дати раду і собі, і обставинам, і людям, якщо це треба от навколо тебе. Тому, в принципі, якщо стоїть реальна небезпека, якщо це в містах, особливо прифронтових, то ти вже ні за що не думаєш, як там роль чи ще щось. Ну, тобто, маючи технічні професійні інструменти, ти в будь-якому випадку потім зробиш, повернешся і видаси все на 100%, як було. А більше переживаєш за те, щоб всі встигли спуститися в укриття і щоб це все було безпечно. Бо ну, всі ходимо під Богом. От, ну ніхто не знає, як воно буде в цей раз. От просто кожен день це якась от величезна така лотерея просто. І ми всі молимося, щоб сьогодні не випав твій номерок. Хоча ну, я просто сподіваюся на Бога, вірю в ЗСУ.
І що скоріше б наша вже перемога, скоріше наша перемога, скоріше повернення до мирного життя, щоб ми отак от виходили на сцену, грали для наших глядачів і не переживали за те, що може бути тривога і що хтось не встигне кудись спуститися в укриття.
Так.
От. І тому я бажаю нам якомога швидшої перемоги, щоб наші хлопці скоріше верталися додому до своїх сімей, бо кожного дня, Господи, кожного дня я десь чую чи від своїх знайомих, чи від знайомих знайомих, що от сьогодні того не стало хлопчика, то сьогодні того не стало. Наші захисники і захисниці,
Так, почали з вами спілкуватися за повітряну тривогу, що хочу одразу глядачам нашим наголосити на тому, що у Дніпропетровській області також зараз повітряна тривога, тож, будь ласка, пройдіть в укриття або у найбільш, найбільш безпечне місце.
вони так.
Так, і також, Антоніно, у мене до вас запитання. Ви сказали, що новачкам доволі складно, от, знаєте, приміряти на собі от якусь роль, потім з неї виходити, потім знову намагатися повернутися у цей же настрій. А скільки часу потрібно взагалі грати у театрі? Скільки часу, скільки досвіду потрібно набиратися? Після скількох років, можна сказати так, от звання новачок переходить у інший етап?
<laughs> Знаєте, точної цифри вам не скаже ніхто. Але я згадую одну фразу, наш майстер казав, от чим аматор відрізняється від професіонала. Тим, що професіонал заробляє цим гроші. Ну, типу, він уже не робить це як хобі. Це те, що перетворюється в твій хліб. Це те, чим ти займаєшся постійно. Це твоя основна зайнятість. І особливо в акторстві. Ну, дуже важко бути актором і робити щось іще. От прям дуже важко. Я знаю лише одиниці, яким вдається поєднувати акторство там іще з чимось. І то інша професія – це завжди щось таке дотичне до саме акторської професії. Я маю на увазі, може бути людина ще продюсером, та, от, або там організовувати це все. І точно цифри я вам не скажу, але це дуже єдиний, мабуть, камертон вірний – це твоє відчуття. От коли ти відчуваєш, що тобі ще є чому вчитися, ти вчишся, і сходинка за сходинкою ти якісь нові навички набуваєш, ти спілкуєшся з професіоналами, ти завжди знаєш, що ти можеш від них взяти, чому можеш навчитися. Це дуже суб'єктивна така історія, якщо чесно. От. Ну і, звичайно, ну, бажано мати профільну освіту. Теж я знаю, звичайно, людей, які там, ну, я не можу сказати, що прямо з вулиці, та, але там якісь десь в аматорських театрах були, да, а потім десь знялися в якомусь епізоді в кіно. Таке теж можливо, є і самородки, які там ніде не вчилися, але от прямо от вони геніальні. Але зазвичай це виключення із правил. Зазвичай, зрештою, більшість акторів – це ті, які йшли в університети, здобували саме акторську професію, тобто це, ну, мінімум 4-5 років. Ти в колі однодумців, там студенти, якісь нові зв'язки набуваєш, ти вчишся сценмови та акторської майстерності і так далі, і так далі. Тому це така історія, в яку, ну, важко просто отак от взяти раз, і от я актор. Зазвичай це завжди там 5, 10, 15 років якогось такого важкого шляху і з абсолютно непередбачуваним і таким негарантованим результатом. Навіть якщо ти йдеш вчитися на актора, ти ніколи не знаєш, вистрелить, не вистрелить, візьмуть, не візьмуть, треба ти комусь або не треба. Тобто це така, ну, доволі жорстока професія, бо якщо брати в межах України, масштаб України населення, це дуже вузька специфічна сфера кіно і телегалузь. І конкуренція, звісно, шалена. От, але я рада, що зрештою кожного року з'являються випускники з різних міст України. Ми отримуємо нові обличчя, ми отримуємо нових гарячих людей, які прагнуть потрапити в цю сферу та і якийсь свій внесок зробити, залишити свій слід, реалізуватися в цій сфері. І я дуже рада, що зрештою діти навчаються, студенти випускаються, виші продовжують свою роботу. От, звичайно, що онлайн-формат, він завжди такий трошки буде, ну, особливо в театральних університетах, це ж завжди практика. Онлайн цьому важко от навчитися, але дуже багато речей, які пам'ятаю з університету, ще мені майстер казав, от тільки зараз вони до мене от доходять, от тільки зараз. <laughs> Тому це таке, знаєте, це вчитися все життя. Тут немає якоїсь такої точки, гора така, на яку ти заліз і такий, ну все, можна розслабитися, я вже все знаю, я вже великий артист. Да ніфіга. Ну, типу, ти навчаєшся все життя. Завжди, завжди в кожному проєкті знаходяться такі моменти, коли ти такий думаєш, ламаєш голову, о, Господи, як це зробити, як тут придумати, як тут бути так трошки іншим, ніж в інших проєктах. Бо теж не дуже хочеться, та, от закріпитися в якомусь одному амплуа і просто от шарашить і шарашить. Хоча у наших продюсерів величезна просто спокуса актора тримати в одному якомусь такому амплуа. Я дуже цього уникаю, мені дуже хочеться бути і різносторонньою, і цікавою для глядачів.
А якщо, для прикладу, наприклад, взяти от людину, яка вважає, що вона, от як ви сказали, самородок, має неперевершені здібності, на думку цієї людини, але ще не признала.
Угу.
Немає професійної освіти у цьому напрямку. Куди йти? Одразу на пробу чи навчатися?
Ну, знову ж таки, тут люди вирішують самі. Тобто, якщо людина не впевнена, чи хоче вона 100% займатися цією професією, і от якийсь час вкладатися тільки в це, то, мабуть, тоді не варто витрачати час. Бо я ж кажу, якщо цю професію не любити, якщо йти сюди тільки там з думкою, от я стану популярним, зароблю 10 мільйонів і буду таким успішний успіх, то це не про цю сферу. Абсолютно. Бо ніхто тобі не може нічого гарантувати. Ніхто. Є талановиті актори, яких не знімають, є там гарні актори, <laughs> яких теж там не знімають. Ну, це Дуже важко якось аналізувати ось цю сферу, яка вся сплетена із почуттів, ще й з моменту вдачі, бо інколи просто треба опинитися в потрібному місці в потрібний час. От і все. Так як у мене вийшло з Кайдашами. Я 10 років не могла пробитися в цю сферу. 10 років я знімалася в малесеньких епізодах, абсолютно не на своїх ролях. І якби не Кайдаші, на жаль, мені здається, що все, що б мене очікувало в нашій от сфері, це такі от невеличкі якісь епізоди, подружки головних героїнь. І слава Богу, що ми перестали знімати ці кончені, я перепрошую, в прямому ефірі так не можна казати, але я вже вирвалася, серіали з російськими акторками. Ну це просто, це не можна було витримати, я вам серйозно кажу. Їм платять такі захмарні ціни, просто захмарні, там гонорари були від $1000 там, до 10 тисяч доларів за один день, коли наші актори, блін, за півжиття таких грошей не бачать. І тут, наприклад, тобі дзвонять і кажуть, ой, ми знімаємо за 3 копійки, але буде іще менше, бо нам не вистачає на гонорар головній акторці
Угу.
із болот, із цих.
І що, і доводиться миритися із цим?
І ти такий думаєш, боже, за кого ви нас тримаєте? Ну, у мене була така ситуація, коли дійсно пропонували невеликий гонорар, а потім перед зйомкою сказали, що ой, ми вам заплатимо ще на 1 тисячу менше, бо нам от ми перераховували бюджет і не вистачає для головної героїні гонорар. І ну, просто хотілося плюнути і розвернутися. От, ну, коротше кажучи, ми на вірному шляху, що ми відмовляємося від цих застарілих стереотипів і жахливої якості цих мильних серіалів. Хоча є величезний попит, дійсно. У нас ще люди, вони люблять оці всі мелодрами, люблю, куплю, мопед куплю, беременна, не беременна. Я вважаю, що від цього треба відмовлятися. В нас зараз прекрасний просто є ну, і інші ринки, та, які видають класні продукти, той же Netflix і так далі. Є чудова планка, і якби ті всі гроші, які викидали на російських акторів, та вкладати в своє щось українське, то ми би зараз були на рівні Netflix. Ми би їм продавали не один проєкт там в рік, а просто ми повністю заповнили би цей сегмент класним, ну, якимось от матеріалом. Бо зараз що у нас, по суті, всі люди говорять, ну, за якісь там проекти, да, включаючи Кайдашів і так далі, ну, але їх там, ну, до 20, це за скільканадцять років. Тобто, ну, 90%, ну, продовжували просто знімати мила з російськими акторами, розумієте? І це просто жах, бо це таке було приниження для українських акторів, просто на подпівочках, знаєте, десь там в епізодиках, в епізодиках, в епізодиках, ще російською мовою. Ну, коротше, жесть. Я вже плююся тут, вибачте, я починаю.
<laughs> Ну, вже в раш входить.
Ви також сказали, чи ти хотів задати запитання?
В мене є, до речі, питання, ви так плавно, скажімо, перейшли до цієї теми. Яким ви бачите український простір творчий після нашої перемоги? Ну, ви сказали, що не має бути нічого російського. А саме український простір, чи хотіли б ви, можливо, щоб він здійснив якусь таку культурну експансію, там, наприклад, на західні країни, адже нас часто порівнювали, там, знаєте, з росіянами, типу, там щось все спільне і тому подібне.
Ну, от оцей, оце все спільне, один народ і так далі, оце все, блін, лайно, яким кормили нас дуже багато років, і дуже багато людей вже прийняли це за істину, і потім, коли вже до них дійшло, що Росія нам не друг, все одно вони в розпачі восклицали, та ну як же так? Ну ми ж були один народ. Ні, вони, звісно, сволочі, ну ми ж були один. Ну я розумію, це просто має змінитися покоління, ми цих людей вже не переробимо, але багато глядачів – це величезний саме такий прошарок, от саме цільової аудиторії, яка далі готова споживати на Ютубі, знаходять ці чотирьохсерійки мелодраматичні і знову по фону десь там спиною слухають оці всі от серіали.
Відсоток.
Я вважаю, що, я ж кажу, у нас є чудовий орієнтир, як можна знімати якісно. По-перше, це хороші сценарії. Це вже нам треба позбутися від оцієї, ну, у нас же ж як історії, та, які знімалися, що бідна, нещасна якась дівчинка з Хацапетовки жде свого принца, який її спасе, бо він там багатий, і терепири тралівалі. І ще попутно вони там мільйон всяких любовно-драматичних історій переживають. По-перше, це абсолютно російський наратив. Безпорадна жінка, яка чекає чоловіка, бо сама вона нічого не може зробити. Ви тільки подивіться на українських жінок. От найяскравіший приклад, як для мене, і я це завжди приводжу цей приклад, оці дзвінки, да, оцих мам до синів, цих військовополонених російських, да, як вони з ними спілкуються, як вони до цього відносяться. Та я що нарожаю, і я відправлю всіх на эту священну війну. Мені, типа, я що нарожаю. Ви покажіть хоч одну українську жінку, яка так скаже про свою дитину. Про що ми говоримо? Ми абсолютно різні. Це наратив не наш. Це ці всі історії не про нас. Це ці всі страждання якісь видумані і надумані, що без чоловіка вона нічого не може. Ну, коротше кажучи, у нас вистачає дуже багато, особливо зараз, багато сильних жінок, які беруть життя в свої руки. Нам треба знімати кіно обов'язково про наших захисників, про людей, які міцно тримають тил. Я зараз маю на увазі всіх, і медиків, і комунальників, ну, коротше кажучи, всіх, хто забезпечує нормальне проживання з 40 мільйонам людей.
От про них треба знімати. Зараз вони справжні герої. Далі черга за хорошими сценаріями. За хорошими сценаріями. Бо зараз у нас є величезний ризик скотитися в якісь маніпулятивні дешевенькі сценарії, де би люди спекулювали цією темою війни, написавши якесь, вибачте, гімно чергове, урвавши гроші, розтарабанивши їх, потім знявши щось таке непонятне, але під видом же ж українського прапорця десь там, ну це ж українське, давайте ж, те-те-те. Ну, коротше кажучи, нам треба боротися за якість. Боротися за якість і за чесне продюсерство в Україні, бо, на жаль, у нас зі сферою продюсерів дуже все печально. Я перепрошую, але це так. Я розумію, що я можу лишитися без роботи <laughs> от після цих слів, але я кажу, як є. Бо, на жаль, ми перейняли цю модель продюсерського кіно із Росії. У нас не режисер обирає, от оцей актор класний, я його десь бачив, я хочу його зняти. Він буде крутий в цьому амплуа, я в нього вірю, все класно. Ні, у нас досі сидять якісь продюсери на каналах, які пальчиком показують, о, ні, ні, он мені не нравится, бери от этого. Я вам клянусь, досі у нас таке є. Оці дядьки толстосуми, непонятно хто, які тримають ці канали, які досі продовжують знімати якісь непонятні ці серіальчики. Нам потрібне своє якісне, класне кіно, сценарії і якісь класні історії, от, які, ну, дійсно будуть нас презентувати круто в світі. Бо ви правильно сказали, культурна експансія – це наш найперший зараз шлях хорошої презентації себе у світі. Те, що поки презентували, так, тут вже понятно.
Антоніно.
Ой, Боже, вибачте, вже час, ми вже 28 хвилин говоримо.
Так, Антоніно, ми задамо ще останнє вже ж таки запитання, оскільки почали спілкуватися за те, що не усе з Російщини ще пішло з території України. Чи, можливо, у вас є якийсь топ-3 серіалів українських або, можливо, фільми?
Слухайте, зараз бомбанули дуже стрічки «Памфір». Дуже раджу. Вони вже, мабуть, зараз не йдуть в кінотеатрах. От, але знайдіть десь на Netflix, воно обов'язково десь є. Це «Памфір», «Люксембург, Люксембург», який зараз теж у всіх на вустах. Ну і хто, може, не бачив, там «Мої думки тихі», і взагалі Антоніо Лукіч геніальний режисер, я вважаю. Знову ж таки, подивіться «Погані дороги», от саме ті фільми, які написані по сценаріям Наталки Ворожбит, яка писала «Кайдашів». У нас вистачає хороших фільмів. Просто що єдине, мало вкладають в дистрибуцію і в рекламу. Кінотеатри, я знаю, не дають хороших прайм-таймових проміжків, коли б йшли ці фільми. Бо буває таке, там ставлять на 8 ранку чи взагалі там на 10 вечора. Ну, коротше кажучи, треба ще звернути увагу, як дистриб'ютори презентують навіть на території України наші українські фільми, хоча вони є хороші. От, Гляньте, загугліть. Зараз, до речі, дуже багато, це зараз для глядачів, зараз дуже багато підбірок саме українських, там топ-10 серіалів чи фільмів. Гляньте те, що вийшло цього року, і те, що вийшло раніше, просто щоб порівняти. Я дуже чекаю Довбуша. Готується прем'єра від Олексія Саніна. От, цікаво глянути, бо вони дуже довго щось його роблять, знімають. Це теж наша така болячка, що буває фільм 5 років, 5 чи 6 років від моменту там зйомок і до виходу на екрани. Знаєте, вже всі актори вже <laughs> постаріли і посивіли, а фільм ще не вийшов. От, так що, я бажаю нам якось
Вдосконалити. Так.
розвитку, да, цієї сфери нашої.
Так, Антоніно, ми дякуємо вам за таке щире спілкування.
Дякую. Дякую.
Обов'язково сподіваємося, що телеглядачі запам'ятали ці стрічки і обов'язково їх переглянуть. А нашим телеглядачам я нагадаю, що в нас в гостях сьогодні була Антоніна Хижняк, акторка театру та кіно.